Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Не знаю і дивуюсь, не знаю чого. Яка муха вкусила Дональда Трампа, що саміт в Гаазі завершився доволі таки позитивними результатами для багатьох учасників, які ставили знаки питання. Причому навіть певна критика в адрес чи то Іспанії, чи то певних журналістів, видань, вона теж в більшості своїй вже в інтерпретації Гааги, можливо, гаагського клімату чи суду, приміщення якого знаходиться поруч із приміщенням, де проходив саміт, невідомо. Але принципово можна сказати, що те, що вплинуло на Дональда Трампа, воно і забезпечило принципово новий зміст і нову якість роботи Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, що очікування і страхи були найрізноманітніші. І, мабуть, буде чесно сказати, що позитивний результат, він вразив багатьох, бо насправді всі готувалися до дуже серйозної дискусії, а то і сварки. Сварки вдалося уникнути. Проблеми, як завжди, були і будуть. Важливо, щоб були люди, які здатні вирішувати їх. А от очікування позитивні, вони дійсно реалізувалися. І треба віддати тут належне мудрості і таланту Марка Рютте. А без перебільшення, думаю, що всі ми помітили, що цього чоловіка було дуже багато у ці дні. Але заповнення ним інформаційного простору, відеопростору набирає дуже значимих рис, важливих рис і зовсім іншої якості і посади генерального секретаря НАТО, і його ролі. І не дивлячись на те, що, безумовно, саміт вибудовувався як певний клімат для існування такої особи, як Трамп, все-таки Марку Рютте вдалося через різні способи провести рішення, тактичні рішення, оперативно-тактичні рішення, які потрібні були найбільше.
Європі, Україні, безпеці і обороні Європи, України і найбільших місяців стабільності у цьому відношенні, щоб і Європа могла спокійно продовжувати працювати, і допомога Україні йшла належним чином. Тому, безумовно, тут роль Рютте як генерального секретаря унікальна і дуже і дуже важлива. Одразу треба звернути увагу на цей короткий текст декларації саміту, який підтриманий одноголосно, в тому числі і так багато а, сказаному Віктору Орбану. Він теж її підтримав, хоча там в третьому пункті останні а, речення присвячені допомозі Україні. Більше того, ця допомога зараховується в оці п'ять відсотків, які члени НАТО мають вносити на безпеку і оборону. Це дуже важливо. Тепер очевидно і зрозуміло, чому йшла мова про три з половиною, півтора роки, коли це буде робити. Ну, це все блискучі тактичні інструменти Марка Рютте. І при всьому тому, що частина учасників говорили багато, але текст документу дозволив їм підтримати його з розумінням того, що у дві тисячі двадцять дев'ятому році буде внесена коректива у ці позиції. Ну, де той двадцять дев'ятий рік? Це дуже важливо розуміти, що якісний зміст цього короткого документу, особливо для нас, для України, він дуже і дуже важливий. Я вже не кажу про а, подальший розвиток НАТО. У цій частині є ще один момент, який не можна упустити. Це присутність єдності Європейського Союзу і НАТО, що чітко говорить, це як запасний парашут, це як страховка. Якщо НАТО, не дай Бог, зламається, то спрацює Європейський Союз, система європейської автономної безпеки.
І оці два документи до озброєння Європи, Rearm Europe і план «Готовність дві тисячі тридцять», це те, що має дуже серйозний маневр в разі, якщо не будуть спрацьовувати чи щось поламається в механізмі НАТО. Але вже очевидно, що при такому менеджменті, який здійснює Марк Рютте, цей механізм буде працювати. Важливо, щоб ця синхронізація з боку Євросоюзу і НАТО далі продовжувала дуже чітко працювати. Ну, очевидно, що це пояснюється діловими взаємовідносинами і Урсули фон дер Ляєн, і Марка Рютте, і Антоніо Кошти, і Марка Рютте, і, безумовно, Каї Каллас і Марка Рютте. Ця четвірка насправді відіграє унікальну роль в стабілізації ситуації, вибудовування нової дороги для розвитку і Європейського Союзу, і європейської безпеки, і НАТО. Окремо тема Трампа. Те, як а, Марк Рютте організував роботу з Трампом і вечерю із монархом і його сім'єю, і сніданок в сім'ї королівській. Ну, це свідчення того, що особі надавалися особливі права. А ви уявіть собі, він же корону собі одягав на голову. Це ж штучний інтелект по його замовленню малював його з короною на голові в відповідній туніці королівській і так далі. Тобто тут зрозуміло, що тема участі монарха, короля Олександра, вона унікальна, як і його дружини, яку всі помітили на цьому сімейному фото в прекрасній сукні. Ну, що вже говорити про те, що навіть український президент мусив одягнути костюм, щоправда, з темною сорочкою, але ж все-таки ситуація вимагала. Я вже не кажу про вечерю, яка була організована на прийомі короля. Тобто тут видно, як диригент все це вибудував таким чином, щоб воно грало на Трампа і бавило його самопочуття і самозадоволення, і самовдоволення.
Тепер дуже важлива річ в тому, що зустріч з Трампом у президента Зеленського таки вдалася. Дуже важливо, що в цій ситуації він витримав це напруження. І зрозуміло, що слова про те, який він милий, сказані Дональдом Трампом, це міняють якість їхніх взаємовідносин. Так, у них батьківсько-синівські взаємовідносини або навіть дідівсько-внуківські, і так можна сказати. А, однак ці взаємовідносини, вони набирають іншого змісту. І це добре. Треба витримати цей темп і вибудовувати їх таким чином, щоб вони мали розвиток. Наступне, що дуже важливо, це те, що Дональд Трамп вперше звільнився від певного комплексу і починає давати відповідь на вчорашні питання. Зокрема, змалювання ним двадцятичотирьохгодинного терміну вирішення проблеми і питання і біди, і трагедії війни як саркастична фраза. Очевидно, що наступає момент переосмислення. Ви уявляєте, це як треба було довбанутися башкою у штангу на Близькому Сході і в штангу, яка зветься Росія, щоби тільки зараз почати щось аналізувати і думати. Хоча це не гарантія того, що це буде надалі витримано. Ще одна дуже важлива річ – це те, що він дійсно каже, що він хоче допомогти. Очевидно, що ці слова чув від нього і в тому числі Марк Рютте, як і багато лідерів світу, але це публічно прозвучало вперше. І, скоріш за все, воно десь зачепило якісь його риси, на які можна, про які можна мріяти, що вони продовжать працювати. Тут дуже важливо, що в тому числі він а, пообіцяв говорити з Путіним, і це ні в кого не викликало ідіосинкразії. Тобто всі розуміють, що раз він взявся, то це треба використати. Хоча це зрозуміло, що це свого роду реанімація політична московського фюрера, але коли робить це Трамп, це має інший зміст. От після таких сьогоднішніх заяв це набирає зовсім іншого змісту.
Наступне. От допомога, яка стосується і патріотами, і також інша. Хоча обмовка що стосовно того, що допомога не має йти на бюрократію, а має йти на обладнання, на зброю, на боєприпаси, це річ, яка очевидно, що в ньому сидить. І очевидно, що хтось уже там у Вашингтоні їздить по ушах, що, бачите, не так використовується. І ось та причина, яка довгий час не давала <clears throat> можливості розв'язати цю проблему. І на це надалі треба звертати увагу. Тобто механізми реалізації допомоги мають бути відкриті, принаймні для тих, з ким ведеться робота. Бо це підкреслено сьогодні, і це явно читається у підтексті фраз, які періодично говорив Дональд Трамп. Згадування про важкі часи в минулому – це теж дуже важлива річ, тому що це минуле. Він буде про це пам'ятати. А є, але якщо він про це публічно згадав, це означає, що ситуація набрала зовсім іншої якості, і це необхідно використати. Те, що не дано відповідь на питання купівлі і продажі зброї, а це не означає, що фраза про те, що ми готові працювати і надавати допомогу, не компенсується. Вона компенсує це. Це означає, що бажання допомагати буде виглядати як а, те, що Сполучені Штати будуть продавати зброю чи Україні, чи європейському а, посереднику, який буде потім відправляти це до України. Тобто тут схема якась буде, яку він не хоче озвучувати. І тому він не дає остаточної чіткої відповіді. Вона ще не склалася. В нього тим більше, що він хоче поговорити із Путіним, він не хоче озвучувати це. Але якщо брати комплексний аналіз того, що сказано, внутрішньо він рішення для себе прийняв. Інша справа, щоби зараз а, Україна в діалозі з Вашингтоном забезпечила цей процес і не дала підстави думати по-іншому. Ну тут треба теж розуміти, що Москва буде їздити по вухах дуже серйозно, в тому числі і сьогоднішнє повідомлення про те, що, бачите, не дають переговори результату, це такий натяк Москви на те, що вона готова а далі побрехеньками займатися. Тому тут треба бути дуже обережним.
Важливість цього діалогу і скромність інформації про нього, вона підкреслює все-таки продуктивність і конструктивність цієї розмови. Тому на цьому можна поставити дуже обнадійливу крапку і відкрити новий абзац писання історії взаємовідносин із явним креном на користь Європи. І тут зверніть увагу, як сказані слова. Вони сказані, якби, що Європа робить крок, це крок дуже сильний, який дозволяє в тому числі вирівняти рахунок. І в цьому рахунку він бачить Україну. Це дуже важлива річ. Її важко тлумачити. Тим більше сказано Трампом. Однак тут є підстави бути обнадійливим. Таким чином можна сказати, що з одного боку задоволені а, амбіції самого Дональда Трампа, бо чотири а, замирення вже в його світі відбулися, і далі він може рухатися в цьому плані. Однак треба розуміти, яка модель буде малюватися в його голові за період, коли спілкування не буде прямого. Це теж треба пам'ятати, тому тут треба шукати механізми, як працювати постійно. Ну і ще одне. Надломила ситуацію, очевидно, що медведівська дурь, ну я б її назву так, коли Медведєв заговорив про те, що Росія готова допомогти Ірану з ядерною зброєю. Оце треба використовувати максимально в нинішній ситуації. А так можна сказати, що і тридцять п'ять мільярдів не зайві у нинішній ситуації, в порівнянні в додаток до того, що вже зроблено. А це, дай Бог, по року перевалить за шістдесят, а це свідчить про те, що насправді робота зроблена величезна. І в цьому відношенні і старанність, і старання української сторони, і праця Марка Рютте як генерального секретаря, і керівники Великої Британії, Німеччини, Франції, я вже не кажу лідери скандинавських держав, підкреслили Центральної Європи, надали цьому унікальної важливості. І потроху складається нова модель відносин. Так, нібито прийнята купчанська модель, називаю її Купчанська по імені автора цього підходу, що двері треба на тимчасово зачинити, але зовсім інша справа – це надати максимальну допомогу. Автор цієї моделі Купчан. Тому в цьому відношенні допомога якби рухається, Тепер важливо що? Тепер важливо дотискати якісний зміст цієї допомоги і поглиблене інтегрування. Його крайньо необхідно будувати через спільний оборонно-промисловий комплекс. І тоді заднього ходу не буде. А, бо це а, відносини Україна-Європа по моделі Ізраїль, Сполучені Штати Америки. Ось тут дуже важлива річ і важлива оця модельна зразковість. На цьому дозвольте подякувати за те, що дивилися, слухали. До наступної зустрічі. Будьте здорові. До побачення.